Незалежність – це дуже особисте поняття, для кожного воно має різне значення. Особисто для мене незалежність, перш за все, це свобода. Свобода говорити те, що думаю, жити так, як хочу, приймати рішення та відповідати за них, мати свою державу, мову, культуру та не залежати від чужої волі. Незалежність – це також свобода, бо справжня свобода неможлива без усвідомлення того, що ми самі створюємо своє майбутнє. Ми не можемо чекати, поки хтось потурбується про нашу країну, про наше життя. Від кожного з нас залежить міцність та захист нашої держави. Особисто для мене незалежність – це пам'ять про тих побратимів, які віддали своє життя за неї, та повага для тих, хто стоїть на її захисті. Слава Україні!